Всім привіт! Сьогодні буду смажити отакі пляцки на кефірі, на соді і всередині з сиром моцарелою. Я їх називаю такі бабусині пляцки. Колись бабця моя жарила такі на пательні на кислому молоці на соді. Вони, виходять, дуже смачні. Нам потрібно 2 яйця, щіпочку солі, щіпку солі, щіпку цукру, стакан кефіру, ложечку соди. Добре все перемішати. А зараз додаємо муку. До цього тіста я додала 3 стакани просіяної муки і замісила його. Воно має бути таке не дуже туге замішане. Тісто я розділила на 3 частинки, розкатала на висоту пів сантиметра, посипаю сир моцарелла всерединку натертий. І зараз будемо так от його зліплювати до кубки. Ось так. А тепер будемо розкачувати, формувати такий пляцочок. І зараз я буду його смажити на сковородці, на пательні. Ось такий він має бути. Ось мій пляцочок вже смажиться з сиром. Я його буду смажити до того, щоб він підпікся добре з обох боків, до повної готовності. Як він в мене вже підсмажився. Получається дуже-дуже гарний.
Ось такі получилися мої пляцки, як я їх називаю. Такі бабусині пляцки. Колись бабця моя пекла такі на пательні, жарила. Одного вже з'їли, зразу тільки жарився. Дуже-дуже смачний на смак, сирний смак в ньому. Дуже смачно вийшло. Хочу показати вам кусочок, от розірвати, який він всередині. Отакий слоїстий, там сир всерединці. Ось такі, бачите? І дуже-дуже м'ягенькі і на смак смачні. Рекомендую всім зробити такий рецептик собі, такі пляцочки. Я їх називаю бабусині пляцки. А всім зараз бажаю всього найкращого і всім до побачення.